Перша повітряна ціль, яку вдалося збити на нашій позиції, це був ворожий безпілотник розвідувальний «Зала». В той день було хмарно, і він летів на невисокій висоті, приблизно метрів п'ятсот-шістсот. Ну, було дуже приємно бачити, як він падає.
Дивимося цілі по Ел Ер Ес, деякі куди прямують. Також дивитися візуально, слухати, бо можуть не, не показувати та Ел Ер Ес-ка, наприклад, там якусь ціль.
Коли ясне небо, вони дуже високо піднімаються. Коли хмарно, вони іноді спускаються, ну, на таку на робочу висоту. А ударні безпілотники, типу ланцета, це основна ціль для кулеметів. Ейфорія дуже приємна, коли все-таки ціль знищується.
Надихає те, як якийсь підерський безпілотник падає, що не замітить нашу артилерію.
Ціль знищена, ціль знищена.
Так само воно все по цепочці йде. Артилерія допоможе піхоті, ми допоможемо артилерії.
Патрон коштує недорого, а от е, безпілотники коштують десятки тисяч доларів. Якщо виходить вразити, то ми відчуваємо гордість за те, що захищаємо наше небо.
Вступайте до лав п'ятої окремої штурмової київської бригади та будемо разом нищити ворога.